Вітаю! Хто або що зупинить війну в Україні? Давайте подивимось. Зупинку чи паузу, чи заморозку війни може зупинити якась інша війна. Десь на кордоні почнеться рух, провокації. Можливо, це буде десь зі сторони Заходу. Це буде наступ на країну із назвою жіночого роду. І коли перемовини будуть лише між двома чоловіками. Це один буде король жезлів, а інший буде маг. Маг – це чоловік, від якого багато чого може залежати в плані війни. Перемовини ці будуть закулісні, будуть вирішуватись уже дії. По старшому аркану сила це буде більш таким шляхом дипломатії. Трійка пентаклів – це якийсь союз із трьох країн, або ж мається на увазі три чоловіки, три країни, які навпаки хочуть відсторонити короля жезлів від цих перемовин. Коли будуть перемовини між цими двома чоловіками чи країнами, це, нагадаю, король жезлів та маг, цю трійцю буде аж підкидати. Їх це буде дуже хвилювати. Можливо, ця трійця мається на увазі три країни, які досі хочуть продовження війни. Зараз так себе активно показують Франція, Германія, Англія. То, можливо, це саме і вони будуть ці країни. І цій трійці ще цікава гра. І по справедливості їхньому союзу, об'єднанню, може прийти неочікуваний кінець. Може так бути, що їх старання затягнути війну або ж відсторонити цього короля жезлів від перемовин, от їхні ці старання, вони будуть марні. Тому їхні бажання, вони можуть просто зруйнуватись, як карточний будинок.